Ну що, привіт! Вже думала, дала сьогодні не вийти в ефір, але записую такі колобочки в свій чат. Я створила чат для новачків, вдягнула таку квіточку, бо наш бренд символізує квітку троянди і співпрацю. І знаєте що, вже розучилась я писати відосики. Тепер вже мені прямі ефіри стало робити легше. Думаю, вийду на пару хвилин. На вчора був такий зум, що треба записувати відео або прямі ефір дуже коротенькі, дуже доступні. Тобто людина зайшла, прослухала пару хвилин і зрозуміла, що вона почула. Сьогодні роблю макіяж, і в мене закінчився мій улюблений тональний крем, який я дуже-дуже полюбила, який дуже гарно лягає, маскує, з ним обличчя дійсно дихає, не, не має на нього висипань, дійсно він адаптується до нашої шкіри, тобто я користуюсь третім тоном, оце він зараз на мені з вісьми ранку. Тому в мене він закінчиться, і я таку зроблю з вами невеличку розпаковку. У такому йде він упакуванні, що дійсно це Прове, тридцять мілілітрів. Іде, коли ви відкриваєте, він у вас дійсний три місяці, бо це дійсно йде продукція натуральна. Я вже більше півроку як ним користувалася. Отак він запаковується, достаю. Отакий буде тепер у мене новий тональний крем. Щоб ви розуміли, що в мене будь-що з продукції Прове закінчиться, і я знову до неї повертаюсь, бо це дійсно якість, ціна і доступність на моєму обличчі. Бо я колись вам розповідала, що я колись брала через інтернет-магазин тональний крем більше, ніж сто п'ятдесят мілілітрів, то моє обличчя таке зробило, що навіть рідний брат не впізнав, що з моїм обличчям. А всім подивіться, тут в гарний час сказати, ідеальне обличчя. Дійсно, я свою зустріла знайому, каже: Тань, реально в тебе ідеальний макіяж навіть на вулиці. І зразу у мене замовила продукцію Прове. Для макіяжу все, що є. У нас їх дуже багато. У мене третій тон отакові запакований. Щоб ви розуміли, що дуже цей тональний крем, я без нього навіть не можу вийти на вулицю. Дійсно, що таке тональний крем? Це захист нашого обличчя. Деякі кажуть, я не користуюсь тональним кремом, але ж ви своє тіло оберігаєте, так само треба наше обличчя оберігати від сонця, від вітру, від морозів, від сквозняків і так далі. Це наш, тобто є захист, як для тіла одяг, так само для обличчя тональний крем. Ще у нас є тональний крем дуже крутий, бі бі з ес пе еф п'ятдесят. Оце в мене крем закінчився. Сьогодні, тако, знаєте, роблю його, наношу на руку, а його нема. От ви розуміли, що я дійсно ним користуюсь. Тому таке от дуже тепер коротеньке відео. Буду коротенько про кожен продукт, щоб вам було цікавіше. Всім гарного, мирного дня. Слава Богу, був відбій.
І побільше нам гарних новин. І запрошую в компанію Прове користуватись дійсно класною продукцією Прове, якісною продукцією Прове, дійсно за доступною ціною. Дійсно, яка продукція, яка вас закохає вже і зараз. А сьогодні на мені аромат, ну ви зрозуміли, мій образ такий. Навіть після цієї образу мене Матвійко став називати «Мама квіточка», бо цей був бантик до цієї кофтинки, але його, коли їздила на Кіпр на святкування, вдягнула на свій образ. То він, коли дивиться мої відео, каже: мама, в мене квіточка. Сьогодні на мені аромат, такий скандальний аромат, який всі п'ятдесят на п'ятдесят не розуміють, але це моя любов з любов'ю. Це Бакара Руж. От сьогодні мені його дійсно на собі захотілося. Він пахне на речах до сіми днів. Все. Гарного, мирного дня.